Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас спортивні штани розміру М знизу на манжетах. Ще такі гарненькі знизу на манжетах. Фірма Men знизу на манжетах. Розмір L знизу на манжетах. Фірма Primark знизу на манжетах. два ікс ель знизу на манжетах. The North Face знизу на манжетах. Фірма Primark, розмір шістнадцятий англійський, знизу на манжетах. Розмір ікс ель знизу на манжетах. Фірма Baho, розмір десятий англійський, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Фірма Fiend розмір ікс ель. Знизу на манжетах. Розмір ікс ель. Знизу на манжетах. Фірма George, розмір ікс ель. З високою посадкою. Розмір М. Знизу на манжетах. Фірма Primark. Знизу на манжетах. Розмір S. White Fox знизу на манжетах. Розмір ел ікс ель знизу на манжетах. Розмір М знизу на манжетах. З боковими полосами. Розмір L. сорок шостий європейський. Знизу на манжетках. Розмір ікс ель. сорок шостий європейський. Знизу на манжетках. Ось такі. Розмір L фірма Тую. L фірма Primark. Знизу на манжетках. Гарненькі, легкі, такі з квіточками, з листочками.
Розмір М. Знизу на манжетках. Фірма, розмір двадцять англійський, фірма Mark Spencer, знизу на манжетках. З боковими полосами. Розмір ікс ель, знизу на манжетках. Ось такі з високою посадкою. Фірма Hollister. Розмір М, фірма Tuyu. Джордж і Дісней. Гарненькі такі, прикольні. Знизу на манжетах. Стиль мілітарі. Ось така моделька. На манжетках знизу. Фірма Primark. Знизу на манжетках. Там сміттячко просто. Знизу на манжетках. Gymshark. Розмір М. Знизу на манжетках. Блакитні такі гарні, темно-сині, знизу на манжетках. Розмір L. З ведмедиком. Внизу на манжетках. Вже була у нас така моделька. Знизу на манжетках. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступні фірма Under Armour. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір М. Знизу на манжетах. Ще розмір ікс ель. Знизу на манжетах. Розмір ем ель. Гарненькі. Розмір М, шортики. Фірма Zara, розмір М з боковими кишеньками, знизу на манжетках. Ще шортики. Розмір ікс ель. Бріджі.
Шортики. Розмір X L. Знизу на манжетках. Фірма Mark Spencer. Розмір М. Ще Mark Spencer, та ж моделька, тільки інший колір. Ось такі. Mark Spencer, та ж моделька, інший колір. Mark Spencer. Ще. Фірма H енд M, розмір L. Знизу на манжетках. Фірма Under Armour. До речі, всі Under Armour, які попадались, це все оригінал. Розмір L. Знизу на манжетках фірма Primark. Легкі. S з боковими полосами. Такі класні, прикольні полоси. З одної сторони, знизу на манжетах. Ще фірма Mark Spencer. Розмір шістнадцять англійський. Знизу на манжетах. Фірма Mark Spencer, розмір дванадцять англійський. Знизу на манжетах. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.